Курси дуже цікаві, дуже цікаві для пенсіонерів. Тут можна навчитися і користуватися Приватбанком, передавати дані показників, як Facebook, Telegram, ну такі, ну, не дуже-дуже глибокі знання, але для пенсіонерів чудово.
Пенсіонерка Марія Швед – відвідувачка безкоштовних комп'ютерних курсів, які викладають у Рівненській обласній науковій бібліотеці.
Мене завжди цікавило все нове. І хочеться багато, поки є можливість якось і час, хочеться знати багато-багато сучасного, не хочеться відставати від життя. У мене два внука, так що я не хочу, щоб вони за мене червоніли.
Оплата комунальних послуг. Ще я не дійшла до того, щоб оплачувати. Мене це син робив. І я була така спокійна, що воно мені не треба. Він мене хотів навчити, але я не хотіла. Говорю, воно мені не треба. Тим більше, що він є. А коли син загинув, тоді я зрозуміла, що я помилялась, що треба було, щоб вчитися тоді, як він був. У нас є викладачі такі, що вони хороші, Міша. І він нам допомагає. Дуже приємний чоловік такий.
Школа цифрової грамотності на базі бібліотеки працює протягом останніх 12 років. Зі слів тренера занять Михайла, з початку широкомасштабного вторгнення до них все частіше записуються переселенці.
Програма у нас складається з таких умовних двох етапів. Це спочатку ми вивчаємо, що таке комп'ютер і будова комп'ютера. Другий такий етап у нас вже більш цікавий, ми працюємо в інтернеті. Там вивчаємо різні цікаві онлайн-сервіси, вчимось купувати в інтернеті, вчимось шукати інформацію в інтернеті, вчимось користуватись інтернет-банкінгами, комунальними платежами в інтернеті. Також обов'язково вивчаємо програми, медичну програму Helsi і Дію.
Крім того, тут запустили новий курс опанування смартфону.
Смартфон, там все простіше, там або людина приходить з якимись конкретними питаннями, щоб там вивчити, опанувати Viber, Facebook чи якісь інші соціальні мережі. Або взагалі, якщо людина придбала смартфон недавно, чи хтось їй подарив, то ми розповідаємо взагалі з нуля, як їм користуватися, за що відповідає кожна кнопочка.
Також тут почали навчати медіаграмотності.
На цьому курсі ми виявляємо фейки, мову ворожнечі, розповідаємо про те, як відрізняти брехню від правди, оволодіваємо різними там прийомами фактчекінгу. Це особливо актуально зараз в умовах війни, адже для того, щоб ухвалювати правильні рішення, людина має впевнено орієнтуватися в інформаційному просторі.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.